У будинку номер 118 на вулиці Набережна Перемога тривають підготовчі роботи для проведення подальшого демонтажу зруйнованих секцій. Марина проживала в зйомній квартирі поруч зі зруйнованим під'їздом. Каже, в день ракетного удару 14 січня минулого року разом з чоловіком були не вдома. В її квартирі знесло стіну.
Приїхали, ну, звісно, що не речей, нічого. Кішка залишилась жива, нам її достали рятувальники. Ну, як в страшному сні.
Попри трагедію, жінка з чоловіком вирішили залишитися тут і зняли квартиру в під'їзді поруч.
Навіть не страшно, вже не страшно. На жаль, вже не страшно. Треба, да, демонтувати, тому що діти лізуть туди. Слава Богу, там з'явились вже робітники, які роблять демонтаж, там сварка працює.
Костянтин живе через кілька під'їздів від місця ракетного удару. В цей час він гуляв з собакою і йшов додому.
Майже сталося на очах, того, що побачив спалах, далі почала тікати собака, і коли переходиш дорогу і бачиш, що горить твоя будівля, ти думаєш, іди не. Ну, я не вірю, напевно, до самого останнього моменту.
Костянтин каже, вікна його квартири виходять на іншу сторону від місця влучання, тож пошкодження були мінімальні.
Розумію, що це повинно бути як нагадування для людей, щоб люди приїжджали, тому що дуже багато іноземців приїжджають, приїжджають президенти інших країн, дивляться, що наробила Російська Федерація. Це дуже довго вони підготовчі у них моменти до демонтажу йдуть. Там буквально там 2-3 чоловіка, які ходять з молотками, щось роблять. Це тільки нещодавно це забор поставили. Немає такого, що там дуже активні якісь моменти демонтажу йдуть. Це вже рік уже майже пройшов.
Діти Таїсії також живуть в 118-му будинку. Після ракетного удару відремонтували квартиру та вставили нові вікна.
Це треба прибирати і треба будувати сучасне житло із бомбосховищем для того, щоб люди могли жити далі. Житло треба створювати з умовами безпеки відповідно.
Представник підрядної організації Ігор Коростильов розповідає, нині тривають підготовчі роботи встановлення крана, аби можна було розпочати демонтаж. Загалом виконано роботи на 70%.
Проводится усиление проемов и усиление плит, где здание будет отрезаться под демонтаж, проводится усиление плановое.
Він каже, квартири, в яких проводять посилення тримальних конструкцій, не демонтуватимуть. До кінця січня планують зробити майданчик під кран, а ближче до березня розпочнуть демонтаж. Перед цим людей відселять для безпеки. Ангеліна Машенцева, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.